Ну і на цьому курсі ми будемо працювати з такими типами інструментів, як база даних. Основа — це Airtable. На основі її ми будемо будувати е, декілька application ів, да, C R M для охоронної фірми, ну і загалом додаткові сервіси, як мобільний додаток. Да, тобто це основна база даних, навколо якої буде будуватися всі інші application и. Додатково буде е, відео по SmartSuite, огляд цієї платформи і плюси-мінуси, переваги відносно Airtable. Е, наступні інструменти — це Make, Zapier. Основні, основний це Make, Zapier додатковий і буде модуль по N eight N. Website builder и, у нас буде окремий модуль по Webflow, плюс додатковий модуль, як будувати на Notion сайт, прості сторінки. Далі frontend app builder и. Основа у нас буде Softr і Glide. Softr більше для клієнтських порталів, для веб-додатків, Glide будемо будувати мобільний додаток. Е, вот. І full stack app builder, знову ж таки, так як це такі доволі складні інструменти в вивченні, тобто більше часу на них потрібно, то у нас буде воркшоп по Adalo, по Adalo, Bubble і FlutterFlow, для того, щоб, маючи вже попередні дані, ви побачили різницю, побачили суть роботи з ними, їхні можливості і зрозуміли для себе, чи хочеться вам якимось з ним розбиратися далі. Але ви принаймні побачите, як будувати сервіси, тобто в кожному з них ви побачите, як побудувати якийсь сервіс, і зможете це повторити самостійно. А, от. І окремо, окремо у нас буде модуль по, по A I, по використанню A I Zapier, Make, як користуватися Airtable, як користуватися Softr, які, Glide, які це дає можливості для цих сервісів, за рахунок чого ви можете будувати складніші, потужніші, складніші, потужніші якісь рішення для бізнесу, та, там, де раніше треба було, знову ж таки, команда розробників, підключати якісь N L P-модулі, навчати їх. Зараз за допомогою, завдяки OpenAI, інтеграціям і no-code, будь-хто може використовувати A I в своєму бізнесі і в своїх додатках.